Нестача контролю у сфері виробництва номерних знаків призводить до їхнього нелегального виробництва. В результаті з'являються авто із однаковими реєстраційними номерами – авто-двійники. Це призводить до ряду загроз: небезпеки дорожнього руху, несправні авто уникають технічного огляду та страхування, порушень правопорядку, фальшиві номерні знаки ускладнюють ідентифікацію водія у разі правопорушень, втрати держбюджету та несплати податків через незареєстровані автомобілі. Global License Plate System – програмний комплекс від компанії Avtovin, який запобігає цим проблемам. Його мета – контроль виготовлення та обігу номерних знаків та сировини в межах держави чи підприємства. Він забезпечує ринок інструментами для створення прозорої системи контролю етапів та учасників виробництва. Механізм екосистеми G L P S гарантує зручність та прозорість на кожному етапі виробництва. Як працює система? Оператор ринку, держава або приватна компанія, розподіляє виробникам заготовок основний елемент обліку та контролю вертикалі – унікальні індивідуальні коди. Виробник заготовок виготовляє заготовки з нанесеними кодами та передає їх виробнику номерного знаку. Виробник номерного знаку виготовляє номерний знак. Виробниче обладнання Avtovin, інтегроване в систему, забезпечує контроль ідентифікації оператора, розпізнавання зареєстрованої заготовки, верифікацію та облік документів клієнта, запобігання помилкам оператора чи умисній підробці. Обладнання може працювати за принципом дозволу, відправляти запити на виробництво або звіряти отриману інформацію за відповідними алгоритмами. Avtovin створив програмне забезпечення і матеріально-технічну базу для вирішення проблем через відсутність контролю на ринку номерних знаків. Це дозволить оператору ринку відстежувати всі етапи виробництва, забезпечувати дотримання вимог законодавства, знижувати ризик використання фальшивих номерних знаків та сприяти безпеці на дорогах.